Йоу, сьогодні у нас буде відеоогляд про машину, яка має назву A S X X сорок тонн. А в цьому відео я розкажу про цей танк, покажу, як працює механіка, розберемо Т Т Х танка, порівняємо з бачатом двадцять п'ять тонн і скажу декілька слів про цю машину. І також не забувайте протискати вподобайки, якщо вам подобається мій контент, для того, щоб в мене з'явилась також ще мотивація робити ці відоси. І напишіть в коментарях про цю машину, якщо ви вже її придбали, як вона вам і чи подобається. Поїхали дивитись. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Так, нагадую, що це продовження бачата двадцять п'ять тонн, одинадцятий рівень. Це одинадцятий рівень. Я його спочатку ставив в топ три одинадцяток, але, на жаль, моя думка змінилась, тому що машина досить скілозалежна, досить специфічний і важкий в реалізації. Давайте одразу подивимось його Т Т Х. Так, по Т Т Х чотириста десять одиниць середня шкода, середнє пробивання броні двісті шістдесят три і кумулятивчик, тобто голда триста тридцять п'ять, міцність тисяча дев'ятсот шістдесят шість кілометрів на годину іде вперед. Вогнева потужність тут шістдесят снарядів, тридцять шість секунд К Д, повна перезарядка, час до заряджання одного снаряда два і шість секунд, до заряджання, тобто КДшка між снарядами. Трошки неправильно, напевно, перевели. Зарядів в магазині п'ять, мінус вісім КВН. Живучість вісім, вісім відсотків маскування під час руху, одинадцять нерухома машина. Я скажу, що це, на жаль, дуже погано для стежки, навіть в бачата майже двадцять відсотків, і курва відчувається дуже сильна різниця в цьому плані. І десь е, мене прям це інколи бісить. Радіус огляду чотириста метрів, міцність тисяча дев'ятсот і, саме собою, немає бронювання, так як і в бачаті двадцять п'ять тонн. По механіки, тут іде система до зарядки. В стоці без прокачки модерки, вона, на жаль, дуже довго це все працює. Специфічно, треба звикати. І дивіться, як воно працює. Спочатку, для того, щоб... Тобто, у вас п'ять снарядів, заряджений повністю барабан. Ви дали дві тички. І тут така механіка, не потрібно перезаряджати повністю барабан, чекати тридцять шість секунд, а ви можете ці снаряди дозарядити. Зарядка одного снаряду в районі там восьми секунд, якщо не помиляюсь. Досить зручно, але треба це контролювати і відчувати. Чому? Тому що для того, щоб зарядити снаряд, вас потрібно, щоб башта зафіксувалася, гармата дивилась вперед, і ще треба чекати три секунди для того, щоб став режим. Тобто ви чекаєте, якщо у вас умовно башта повернута назад, ви чекаєте декілька секунд, поки башта довернеться, умовно три секунди, потім три секунди треба, щоб він пішов в режим, потім умовно п'ятнадцять секунд ви, дозаряд... ви чекаєте, поки зарядиться барабан, і ще потім три секунди треба, щоб вийшов танк з режиму, і потім ще декілька секунд, щоб ви навелись на противника. Складний в реалізації, дуже складний, і треба до нього реально звикати. Екіпаж Командира ви бачите на екрані, навідника бачите, і механік водій заряджений в мене саме ось так. По обладнанню, базове обладнання для настрілу — це стабілізатор і вентиляція. І третя збірка може бути на ваш смак. Я рекомендую поставити систему керування вогнем Т три, тому що вона вам додає швидкість зведення, а вона тут така специфічна, і е, додає ще стабілізації. Можна третім модулем поставити і малошумку, і ХП. Якщо це друга збірка, я рекомендував би поставити ХП. Можна поставити збірку малошумка стаб вентиль, якщо ви хочете не світитись. Можна поставити і стаб вентиль, і оптику, якщо хтось хоче підсвічувати. Тут уже вибираєте під ваш смак. Я рекомендую ставити саме таку. Також давайте порівняємо ці два танки, Бачата і ес ікс сорок тонн, тому що, я думаю, багато хто хоче розуміти, наскільки одинадцятка краще, і я поділюсь із вами їх Т Т Х. По перезарядки між барабаном, по кількості снарядів там майже схоже. Окей, АС-ку можна розкачати польову модернізацію до два і п'ять секунд між снарядами, і можна КДшку зробити тридцять вісім. Тобто, умовно, по барабану вони плюс-мінус однакові, але в АС є імбова штука дозарядка. Якщо до неї звикнути, то досить можна класно і ре- реалізовувати. По КВНам АС має реально перевагу, тому що завдяки польовій модернізації е, можна зробити мінус дев'ять. А мінус дев'ять і мінус шість, ви розумієте, яка це різниця. Але в АС дуже велика проблема, те, що в неї башта назад не опускається. По відчуттям там начебто мінус три КВН. Бачатика можна комфортно виїжджати задом і грати, ну, повертати башту назад, мансувати задньою частиною танка. І я вже до цього звик на бачаті і поки що перепривикаю на S ікс ікс. Якось так. По зведенню вони однакові, майже по розкиду однакові, по зведенню там трошечки краще ВС, по ХП трішки більше ВС, бронювання майже однакове, але ви знаєте, як бачат танкує ВЛДшкою. Дуже часто рикошетить під колами, дуже часто рикошетить катки, там є екранчики. ВС ікс ікс, на жаль, такого немає, тому мінус буде цей відчуватися. І ще я хотів звернути увагу на габарити танки нового одинадцятого рівня, він реально в два рази вищий за бачата. Реально, він розміром як Маус. І також треба пам'ятати. І по маскуванню ми бачимо, що бачата в два рази майже краще маскування. Тобто на ески пограти як ЛТшка майже неможливо. Якщо бачата може зробити там сорок плюс відсотків маскування, то на ески максимум можна викрутити тридцять два відсотки, там тридцять відсотків і, ну, умовно, навіть проти якоїсь роги ви вже будете відчувати дискомфорт, тому що в роги можна зробити сорок плюс. Умовно, або там якогось іншого там леопарда першого і так далі, тому подібне. Тому є певні моменти цьому танку. Давайте тепер я вам покажу декілька боїв зі свого стріма, прокоментую їх, де там помиляюся, і покажу геймплей цього танку. І потім після цих відео а, скажу декілька слів про нього, свою оцінку і взагалі як він мені сподобався чи не сподобався. Поїхали дивитись. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде.
Коротше, щось лагає серваки, я відчуваю. Це перший момент. Ну, і з рандомом трохи проблема. А, ну я поки погано відіграю, на жаль. Та зараз зберусь. Ще буде хтось? Так, перший барабан окей. Привіт, Good Games. Цікаво, як горку займуть. І знаєте, що ще дивне? Що наші тяжі вниз не їдуть, теж дивно. Халявна тичка. <laughs> Бачиш, що тільки що залетіло. А, давайте вже цей барабан зараз свій додам. Трохи розміняюсь, хер з ним. Їхати вниз не можу, тому що я отримав дуже багато від ВТ. Я можу тільки почекати, поки Мантікора може мені посвітити біля каменя тут. І то це така духота, така духота. Фу. І неприємний бій. Віримо в Мантікору. Він, правда, перестояв капітально, але віримо. Мантікора ідіотіще. Боже, ну чого ти тут раніше не був зверху, скажи мені. Газон зараз все виб'є. Мінус єбрік, ну так добре. Давайте ще пограємо. А чи ще хтось докинуть по ньому? Пані. Мучаєш моїх мужиків тут. Тут взагалі Мантікорі по-правильному треба було спочатку зіграти через гору, якось отут під'їхати під низ. І він би, в принципі, міг би тут далі стояти. В принципі, міг би. Чому ні? Або тримати ХП вже до кінця, якщо ти їх тримаєш, і потім моментів проїхатися і все. І посвітиш. Мантікора їде ПВП.
Так, мінус наша мантікора, до речі. А Паттон поїхав. Кайф. Скільки в них мантікора, до речі, посвітив? В них посвітив мантікора, мантікора п'ять сто. п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Наша мантікорка взагалі не там був, п'ятдесят шість відсотків перемог. Начебто нормальний гравець, але відіграв реально щось не дуже. У них та шанрата, яку я маю зараз на фул вкатить, хіба ні? Треба бешечку добити. Що дає цей спойлер ззаду, то завантажує снаряди. Тут ж механіка до зарядки. Заряджає тобі снаряди і блокує башту. Навіть добре.
Ай. Так, ну що я можу про нього сказати? Досить специфічний, важкий в реалізації танк, підійде далеко не кожному. Якщо ви хочете реально якусь хорошу стежку, то краще, на мою думку, прокачати вже хакера. Хакер топ один, на мою думку, поки що зі СТ у грі. Шикарна машина. Ну а еска це для тих, хто хоче реально пограти на дистанції і якогось шухера зробити, десь там вкатити в якийсь танчик. Досить складний. І ще дуже також не уточнив в порівнянні з бачатом, досить велика різниця — це швидкість польоту снаряду. У бачата двадцять п'ять тонн летить тисяча триста плюс, воно відчувається, курва, тисяча, ну, тут можна розігнати до тисячі ста, а бачатіка тисяча триста. На дистанції також трішки складніше влучати, ніж на десятому бачаті. Я цей танк, як тільки на ньому пограв на азійському сервері, ставив там в топ три, один з тих рівнів, але зараз я відмовляюся від нього і скажу, що він десь на останніх місцях, ну мені не подобається. Не подобається, складний, я до нього звикну, я на ньому зроблю мітки по любасу, але, чесно, не мій геймплей абсолютно. Я для нього можу поставити шість балів або навіть шість з половиною з десяти, тому дивіться, якщо комусь подобається такий геймплей, можете качати, кайфувати, я б його качати не рекомендую. Якось так. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, flush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.